А тепер перейдемо до крихкої теми. Де Ес Ен Ес області повідомляють, лише з початку року на Дніпропетровщині на водоймах загинуло троє людей. З них двоє дітей віком дев'ять та п'ять років провалились під кригу у Криворізькому районі. Фахівці Де Ес Ен Ес наголошують, якби батьки провели профілактичну бесіду із малечею, біди б не трапилось. Не врахував ризиків і вісімдесятитрьохрічний рибалка у Синельниківському районі. Свідки знайшли дідуся під кригою. Рятувальники наголошують, будьте вкрай обережними, особливо зараз, коли температура повітря починає підвищуватись і товщина криги стає меншою. Фахівці Де Ес Ен Ес закликають, не пускайте дітей на лід самих, а якщо ви любитель зимової рибалки, обов'язково дотримуйтесь правил безпеки. Пам'ятайте, що товщина льоду повинна становити не менше ніж сім сантиметрів для однієї людини. Для групи людей від п'ятнадцяти до сімнадцяти сантиметрів. Вкрай небезпечно виходити на лід у нічний час та поодинці. Бажано також, щоб кожен рибалка мав з собою рятувальний жилет та міцну мотузку довжиною п'ятнадцять метрів. Пам'ятайте, дотримання правил безпеки поведінки на льоду допоможе вам зберегти своє життя і життя людей, які знаходяться поруч з вами.